В Україні змінили процедуру перевірки водіїв на керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Нововведення затвердив уряд. За новими правилами, огляд на місці зупинки автомобіля на алкогольне сп'яніння водія має проводитись із відеозаписом, якщо таки неможливий, у присутності двох свідків. Матеріали відеозапису обов'язково додаються до протоколу про адміністративне правопорушення. Також додаються й показання свідків. Згідно із законодавством, максимальна кількість алкоголю в крові водія нуль цілих дві десятих проміле. Це показник майже нульового вмісту алкоголю в організмі. За керування у стані алкогольного сп'яніння передбачено покарання, якщо порушення вчинено вперше – сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення посвідчення водія на один рік. Якщо водій вдруге порушить закон, сплатить тридцять чотири тисячі гривень штрафу та позбавлення прав на три роки. Якщо водія спіймають п'яним двічі протягом одного року, йому доведеться розпрощатися зі своїм авто, просидіти за ґратами п'ятнадцять діб та сплатити штраф у п'ятдесят одну тисячу гривень. Крім того, водій не зможе керувати транспортом протягом десяти років.